Карина Сенченко, я жінка. Я жінка, ви чуєте, люди, я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче, цю казку придумали чоловіки. Я жінка, я річка бурхлива і неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє і колишнє, я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, я вільна, як думка одвічна, на думку не можна надіть кайдани. Це ти мене в рабство продав чоловіче. І грішна я стала з твоєї вини. Та я лише жінка, я прагну кохання і все пробачаю тобі наперед. З твоєї криниці я крапля остання, для вуст твоїх згріклих я липовий мед. Я жінка, я враз перекинусь на зілля, і гої тирани візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла, я плачу від щастя, сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половинка, нехай переможцям лаврові листи. Історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.